Послуги, які надають сервісні центри МВС, не змінилися. Це реєстрація, перереєстрація транспортних засобів, обмін посвідчення водія, приймання іспитів практичних та теоретичних, а також видача посвідчення водія після позбавлення керування із знаходженням у центрі на відповідальному зберіганні.
Ми працюємо в стабільному режимі. Всі наші співробітники виконують в повному обсязі ті завдання, які перед ними стоять, а це саме послуги, які ми надаємо.
Змінився тільки час роботи. Нині клієнтів приймають з 10 до 17 години і працюють у понеділок. На час повітряної тривоги послуги не надаються, тож радять записуватися заздалегідь. Тим більше, що на сайті поновили електронну чергу. Якщо за якихось причин це неможливо, то у порядку живої черги записують через термінал.
Ввести своє прізвище, наприклад, тест. Продовжуємо. Вибираємо послугу, реєстрація, посвідчення, небезпечні вантажі, довідка, реєстрація. Отримуємо послугу. В талончику вказано час, коли людина отримала цей талон, та вікно, де ця послуга і буде надаватися.
На тепер у сервісному центрі працюють 6 адміністраторів на реєстрації та 3 на обміні посвідчення водія та екзамінаційному відділі.
Отримавши талончик і бувши визваним адміністратором, з того часу розпочинається процес реєстрації. Хочу зауважити, що в воєнний час адмінпослуга не має обмежень за часом. Вона не може бути за технологічною карточкою годину, 2 години, добу. Вона, в принципі, не обмежена. Не забуваємо, що ми перебуваємо в воєнному часі.
У сервісному центрі одностайні честь та повагу українським захисникам. До них тут шанобливе ставлення та обслуговуються позачергово.
Якщо військовослужбовець, військовий виконує свій обов'язок, він знаходиться на фронті, потім, да, в нього трапилось, він там загубив посвідчення, прийшов до нас, ми повинні якомога поставитися до нього, ну, людяно і зробити це так, ну, щоб він розумів, що да, ну, є турбота, є турбота і тут.
Щодня тут обслуговують до 150 клієнтів, не приховують. Так, дійсно є черги. Навантаження на адміністраторів велике. В сусідній Одесі 3 таких центри, а у Миколаєві – 1.
Що ми хочемо, просимо і бачимо в цьому на нашому питанні, що нам керівництво йде на зустріч, і зараз буде штати поширюватись для того, щоб всі громадяни могли безперешкодно отримувати послуги. Так як черги, да, ну, дійсно черги є. Черги є, тому що Херсон поряд, Херсон виїхав. Вони зараз знаходяться тут. Запоріжжя виїхало, теж знаходиться тут. Навантаження дуже велике.
Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НИС-ТВ для Є-новин.